Усім доброго здоров'я! Сьогодні хочу розповісти, як і чим я мию пильні диски. Відразу нагадую, я не стверджую, що я роблю правильно, я лише ділюся власним досвідом. Перш ніж віддати пили на заточку, я їх разів 2-3 відмиваю від смол. Після цього вони ще досить добре і чисто ріжуть. Ось дві пилки. Видно, в якому стані перебувають їхні зуби. Уже повністю залипли смолою. Чистого різання від таких пилок не варто очікувати. Тому їх доведеться зараз помити. Якраз сьогодні моя дружина на 2 хвилинки пішла в гості до куми. Тому можу переміститися на кухню і там продовжимо. Вже на кухні потрібно чітко розуміти, навіщо ви сюди прийшли. І діяти швидко і впевнено. Насамперед потрібно знати, що де стоїть у вашої дружини, і головне, навіщо воно призначено. Ну ось, у нижній тумбочці стоїть дуже багато всілякого краму. Я точно знаю, що мені потрібно, тому відразу беру те, що мені потрібно. Ось цей засіб. Це засіб для миття кухонних плит. Немає значення його назва чи фірма-виробник, має значення лише те, для чого призначений засіб. Ну, вже потім приступаємо до роботи з самими пильними дисками. Рекомендую одягнути рукавичку хоча б ось таку, тому що цей засіб дуже якісний і змиває жир глибше, ніж закінчується ваша шкіра. І потім обробляємо засобом диск з обох сторін.
Чесно кажучи, цього засобу вистачить і на дві пилки, що я на одну набризкав. Тому наступну, яка в мене тут просто лежить внизу, я можу просто помастити наявним засобом, який тут накапав. Ну, можливо, трошки й додати, а потім уже розподілити його по зубах пилки. І з протилежної сторони трошки додати. Ну і все. В такому стані треба залишити на 15-20 хвилин, щоб пилочки трошки відкисли. Рукавичку можна зняти. І через 15-20 хвилин повернуся до своєї роботи. Як ви пам'ятаєте, моя дружина на 2 хвилинки пішла до куми. За її годинником ще не пройшло й однієї хвилини. За моїм годинником вже пройшло 20 хвилин. І я можу приступати до миття пилочок. Я знову одягаю ще одну рукавичку. Знайшов там же, де стояли всі миючі засоби, ось таку щіточку. Не знаю, для чого її використовує моя дружина, але я використаю саме для миття пилок. Щіточка явно вже давно не нова. Ну, насамперед я включаю тепленьку водичку і легенько щіточкою все це змиваю. Я думаю, видно, що зуби стають ідеально чистими, без будь-якого нальоту. Десь, можливо, де було сильно товсто, доводиться чуть інтенсивніше прижати щіточку. І з протилежного боку роблю те саме.
Одна пилочка вже практично готова. Але думаю, вдягну окуляри, щоб я точно бачив, що все в порядку. Трошки добавлю потік води. Так. Ось декілька зубчиків. Треба поправити. От і все. Пилка чиста. Беремо наступну. І та ж сама операція і з наступною пилочкою. Досить легко відмивається, практично без будь-яких зусиль. Хоча іноді буває, що нам потрібно ще раз намочити, ну це дуже рідко. В основному пилка ідеально відмивається після першого разу. Ну, знову ж нагадую, що можливо ось у деяких місцях вона більше закоксувалася, треба трошки попрацювати щіточкою. Ну ось, водичку можна закрити. Ось пилка має такий вигляд. Абсолютно чиста. Можна знову ставити її на верстат і йти працювати. Щіточку треба вимити. Вимити сам умивальник чи мойку, правильніше сказати. Рукавичку знову викинуть, добре, що їм ніхто не знає, скільки їх є штук. І тепер сама головна операція — поставити на місце засіб, який я використовував. Причому бажано точно так, як він стояв. От, навіть отак. Все.
Ну ось, як було і як стало. Ну що ж, миття пилочок завершене. 2 хвилини, як ви розумієте, ще не пройшло. Дякую, що дивилися моє відео. Запрошую підписуватись на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що я роблю правильно, я лише ділюся власним досвідом.